Йоу, це знову я. Повернувся знайомити вас з кей-поп гуртами, щоб ви не шукали цю крінжу в інтернеті. Я буду цю крінжу вам приносити сюди. Давай. Хто такий K-pop? Вообще, що він? Сьогодні говоримо про гурт Stray Kids.
Vamos, I know that you want it, boom.
Це південно-корейський бойсбенд, створений у 2017 році компанією JYP Entertainment через одноіменне реаліті-шоу. JYP — це у них на початку пісень, там типу так каже JYP. Гурт офіційно дебютував 25 березня 2018 року з міні-альбомом. Маленький такий, на компакт-дискі маленький вийшов. I Am Not. Stray Kids були сформовані через реаліті-шоу, яке транслювалось на каналі Mnet у 2017 році. Після успішного завершення програми гурт випустив предебютний міні-альбом Мікстейп. Так мікстейп чи міні-альбом? Цікаві факти про учасників. Бан Чан. Це не звук, з яким б'ється Погонг, це ім'я людини. Лідер гурту відповідальний за продюсування та написання багатьох пісень. Лі Ноу. Відомий своїми танцювальними навиками та унікальним стилем. Чанбін – репер і продюсер. Хьонджин – головний танцюрист та візуал гурту. Візуал – це тип, який перед виступами робить макіяж всім іншим учасникам. Хан – репер та вокаліст, який також займається написанням пісень. Фелікс вирізняється глибоким голосом і австралійським походженням. Ну тут, звісно, треба постаратися, щоб австралійське походження мати. Синмін – головний вокалист. I.N – наймолодший учасник гурту, відомий своїм яскравим та енергійним характером. Секрет успіху. Опа. Одним із ключових факторів успіху Stray Kids є їхня автентичність та самостійність у створенні музики. Не. Найкращі кліпи та пісні. God's Menu.
어서 오십시오. 이 가게는 참 메뉴가 고르기도 쉽죠. 시켜 출입 금지 여긴 backward.
Backdoor.
관계자 외 출입 금지 여긴 backward. 관계자 외 출입 금지 여긴 backward.
Miro, или Міро, или Мірох, или Майрох. Четверта пісня.
I'm a big grease. 내 꿈을 막는 것들을 모두 먹어치워. 난 달려 내 꿈을 향한 모험.
Hellevator. Через H. Hellevator.
사람들은 내게 말해 그 정도의 고비는 지나가는 소나기라고. 성공은 학교라면 두려워도 실패라는 덫이 깔라고. 그래 나는 고통이란.
У мене на цьому все. Дуже вам дякую. Пишіть коментарі, ставте лайки. Люблю, цілую, обнімаю. За донат від 100 гривень я вивчу імена всіх учасників. Дуже дякую. Пока.